Друзі, всім привіт, Славко. І сьогодні приготуємо скумбрію по такому незвичайному рецепту, як говорила моя покійна бабця, царство їй небесне, що сама лучша риба то є ковбаса. І сьогодні ми її слова спробуємо реалізувати в ділі. Дивіться, що в нас є. В нас є отакі три скумбрії, вони не дорозморожені. Це, ну, для того, щоб їх розробити, вам буде набагато простіше. Тому покажу зараз одну розробимо, що зробимо далі, і будемо, в общем, займатися ковбасою рибою. Дивіться, що ми, ну, всі знають, підплавник завів, голову їй отуда, кузенька. Так. Що тепер робимо? Тепер беремо по хребту її. Оп-оп-оп. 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 Половинка є. Внутрішні замерші. Відділяються дуже чітко. Розрізаємо. Є половина. З другою половиною робимо те саме. По хребту. Бумс. Нутрощі видаляємо. Отак. Тоже не нужно. Серветку витерли. Беремо під ребра отак. Оп-оп-оп-оп-оп. Видаляємо ці ребра. Нам потрібно філе. Кс-кс. Так, кіт уже при ділі. Отут посередині в скумбрії є кістки. Їх всі видаляють пінцетом. Ми не будемо такого робити. Дивіться, робимо отакі два надрізики. Отакі відкрили. І оце все діло витягли з кістками. Маємо чудову філешечку. З другою робимо те ж саме. Видаляємо кістки, видаляємо низ, кормимо кота. А там уже і собака намалювався. І також по цій полосі, отак, оп, з однієї сторони, оп, з іншої сторони. Відкриваємо, дістаємо оці всі кістки і кормимо песика і собачку. Дивіться. Які. Дивіться, в нас вийшли отакі філешки. Ми їх відкриваємо. Наш судок.
Щоб там нічого не залишилось. І кладемо сюди. Все. Зараз розробимо ще дві скумбрії і включимось. Дивіться, розробили ми наші тушки. Чистеньке, красивеньке все. Що ми робимо далі? Дивіться, тут 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки солі звичайної, крупної і 1 чайна ложка перцю молотого. Що ми робимо? Ми беремо і отак присипаємо. Ну, не густо, ну, щоб було. Щоб воно так все було посипане рівномірним слоєм, може не товстим. Нам треба нашу рибку підсолити. Та-дан, та-да-дан. Так, перевертаємо. Скумбрія така рибка, що вже можна їсти. Маринаду трохи забагато, ну залишиться, він не пропаде. Лоток, риба, риба в лоток. Руки трем. Лоток закриваємо, риба в лотку, лоток в холодильнику 12 годин. Можна на ніч. Ну, 12 годин буде достатньо. Вона тут, як хтось там скаже, що там якісь паразити будуть, та вона проморожена, поки сюди доїхала, і тут ще в холодильниках лежала, і буде ще раз морозитися, тому там здохли всі, хто міг і хто й не міг. Пройде 12 годин, включимось. Друзі, минула ніч, наша рибка замаринувалася, і ми зараз зробимо що з вами? Зробимо для неї маринадик. Дивіться, в нас тут є кріп і петрушка, ми їх мілко нарізаємо. Чим мільче, тим лучше. Так, беремо часничину. Також мілко. Другу. Все це вимішуємо.
Аромат уже можна їсти. Так, беремо все це, пересипаємо в тарілку. Так, беремо пшакалку і пшакаємо сюди раза 4 так олією. І вимішуємо. Ще. От така у нас суміш вийшла. Так, витираємо руку. Що ми робимо далі? Беремо таку баночку, ставимо. Паприка червона, чайна ложка. Коріандр також чайна ложка. Прикриваємо кришку і робимо так. Все, все замішане. Зараз помиємо дощечку і включимось. Дивіться, друзі, наша рибка. А, яка вона ароматна і смачнюча. Дивіться, що ми робимо далі. Ми викладаємо нашу скумбрійку. Отак. Вона така жирненька і добренька, що і так вже хочеться з'їсти. Ну, нам треба витримати. Так, дивіться, що в нас тут зроблено далі. Так, втираємо трохи руку. Беремо нашу суміш з паприки і коріандру і засипаємо в оцей розріз, що в нас тут був зроблений. Отак, в кожну рибинку. Кожну рибинку. В кожну рибинку. Так. Підкрашуємо отак. Ловко, красиво. Так. Так. Все. Тепер беремо нашу рибину. Отак викладаємо. Шукаємо до неї другу половину. Беремо нашу суміш зелені і накладаємо.
І так, на кожну рибеняку. Тут такі аромати стоять, що це можна взагалі з ума зійти. <laughs> Ну, ми витримаємо. Акуратно так по всій цій довжині її розподіляємо. Отак. Клас, клас, бомба, пушка, ракета. Так, тепер з'єднуємо. Нам важливо з'єднати дві половинки, ті, що нам треба. Беремо такого і накладаємо. Оп, одна є. Беремо другу. Так, оп, друга є. Беремо третю, так, оп, третя є. Витираємо нашу руку. Отдвигаємо все це діло. Так, беремо харчову плівку, викладаємо на нашу рибеняку і стараємось її перевернути. Отакова. Стараємось зробити тугенько. Рибеняка з однієї сторони і з іншої сторони. Відриваємо і закручуємо. Наша риба ковбаса готова. Зараз закрутимо всі остальні, розкажу, що робити далі. І дивіться, друзі, отак тугенько замотали в харчову плівку. І отакі в нас вийшло три ковбаси. Ми їх зараз закидаємо в морозильник. Зараз 9 годин ранку. І часов в 5 вечора ми з вами його спробуємо. Зустрінемось через годин 7 в морозилку. Друзі, ну от наша риба ковбаса сталася. Зараз будемо її різати і куштувати. Але перед цим хочу вам вставити відео подяки хлопців за Starlink. Дивіться.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, хочемо подякувати спільноті YouTube каналу «Шо їжа» і її ведучому Славко за надану допомогу у вигляді Starlink, який за даний момент допомагає нищити ворога на передовій. Слава Україні!
Друзі, розпаковочка. Беремо і розрізаємо нашу плівочку. Отак, о. Достаємо нашу рибу ковбасу. Так. Боже, це неймовірно пахне. Тепер ріжемо. Поки вона морожена, ми її ріжемо. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка вона краса. А аромат. Зараз ми її будемо пробувати. Пробувати не просто, а смачно. Вона зараз, як вона отак буде порізана, тоненько, вона зараз розтане буквально за пару хвилин. Поки ми до неї все возьмемо, вже кіт активізувався. Так, дивіться, всі кажуть, риба з цибулею для мене це святе взагалі. Викладаємо. Треба робити такої риби багато, бо зараз оця одна ковбаса вилете як ой, літак в трубу, як паливо з літака. Друзі, ну і що? Беремо чорний хліб, беремо картоплину зварену, кульгимо. Будемо смакувати. Дивіться, ну як отаку красу можна не з'їсти. Пробуємо. Я вам скажу так, скумбрія — це завжди скумбрія. Бабуліну мрію ми зробили. Смакота, часник, перчик, зелень, скумбрійка малосольна. Ну, та це рецепт має повне право на життя. Повне, воно дуже смачне. А як так його в тандемі з картоплею, з чорним хлібом і цибулиною. Як масочка. Ну як тут не це? Друзі, всім миру, добра. З вас лайк, дізлайк, матюк, підписка. З вами був Славко. Всім пока.